Кримінально-процесуальне право, питання провадження в суді касаційної інстанції. Відповідно до статті чотириста двадцять четвертої ка пе ка визначено, що у касаційному порядку можуть бути оскаржені вироки та ухвали про застосування або відмову у застосуванні примусових заходів медичного чи виховного характеру суду першої інстанції після їх перегляду в апеляційному порядку. Також в касаційному порядку е, можуть бути оскаржені судові рішення суду апеляційної інстанції, постановлені щодо зазначених судових рішень, тобто вироків та ухвал про застосування або відмову у застосуванні примусових заходів медичного чи виховного характеру. Ухвали суду першої інстанції після їх перегляду в апеляційному порядку, а також ухвали суду апеляційної інстанції можуть бути оскаржені в касаційному порядку, якщо вони перешкоджають подальшому кримінальному провадженню. Звертаю увагу, що заперечення проти інших ухвал можуть бути включені до касаційної скарги на судове рішення, ухвалене за наслідками апеляційного провадження. Вирок суду першої інстанції на підставі угоди після його перегляду в апеляційному порядку, а також судове рішення апеляційної інстанції за результатами розгляду апеляційної скарги на такий вирок можуть бути оскаржені в касаційному порядку е, таким чином. По-перше, перше, е, можуть бути оскаржені засудженим його захисником виключно з підстав призначення судом покарання суворішого, ніж узгоджено сторонами угоди, ухвалення вироку без згоди засудженого на призначення покарання, невиконання судом вимог, зокрема е, зазначеного порядку судового провадження на підставі угод, відповідно до статті чотириста сімдесят четвертої ка пе ка, у тому числі, зокрема, нероз'яснення засудженому наслідків укладання такої угоди. Друге. В касаційному порядку вирок суду першої інстанції на підставі угоди після його перегляду в апеляційному порядку може бути оскаржений потерпілим його представником виключно з підстав: по-перше, призначення судом покарання менш суворого, ніж узгоджено сторонами, по-друге, ухвалення вироку без згоди потерпілого на призначення покарання, а також невиконання судом вимог е, загального порядку судового провадження на підставі е, угод, е, визначених, зокрема, статтею чотириста сімдесят четвертою ка пе ка, е, зокрема, нероз'яснення потерпілому наслідків укладання такої угоди. Крім того, такі вироки е, можуть е, бути оскаржені в касаційному порядку прокурором, виключно з підстав призначення судом покарання менш суворого, ніж узгоджено сторонами угоди, затвердження судом угоди, в провадженні в якому угода не може бути укладена. Звертаю увагу, що ухвала слідчого судді після її перегляду в апеляційному порядку, а також ухвала суду апеляційної інстанції за результатами розгляду апеляційної скарги на таку ухвалу оскарженню в касаційному порядку не підлягають.
Розглянемо порядок і строки касаційного оскарження. Відповідно до статті чотириста двадцять шостої ка пе ка визначено, що касаційна скарга подається безпосередньо до суду касаційної інстанції. Касаційна скарга на судове рішення може бути подана протягом трьох місяців з дня проголошення судового рішення судом апеляційної інстанції, а засудженим, який тримається під вартою, в той самий строк з дня вручення йому копії судового рішення. Протягом строку, встановленого на касаційне оскарження, матеріали кримінального провадження ніким не можуть бути витребувані з суду, який виконує судове рішення, окрім суду касаційної інстанції. Щодо вимог касаційної скарги, то вони визначені, зокрема, в статті чотириста двадцять сьомій ка пе ка. Яким чином проводиться касаційне провадження? Відповідно до статті чотириста двадцять восьмої ка пе ка суд касаційної інстанції відкриває касаційне провадження протягом п'яти днів з дня надходження касаційної скарги, якщо немає підстав для залишення касаційної скарги без руху, повернення касаційної скарги або відмови у відкритті касаційного провадження. Суд касаційної інстанції постановляє ухвалу про відмову у відкритті касаційного провадження, якщо перше, касаційна скарга подана на судове рішення, яке не перегля-, не підлягає оскарженню в касаційному порядку, і друге, з касаційної скарги, е, наданих до неї судових рішень та інших документів, вбачається, що підстав для задоволення скарги немає. Звертаю увагу, що суд касаційної інстанції не вправі відмовити у відкритті касаційного провадження з цих підстав, зокрема безпосередньо з підстави, що з касаційної скарги та наданих до неї судових рішень та інших документів вбачається, що підстав для задоволення скарги немає, тобто з цієї підстави суд касаційної інстанції не вправі відмовити у відкритті касаційного провадження, якщо оскаржується судове рішення, яким судом апеляційної інстанції було погіршено становище підозрюваного, обвинуваченого, засудженого, виправданого. Статтею чотириста двадцять дев'ятою ка пе ка визначено е, питання залишення касаційної скарги без руху або її повернення. Зокрема, як і в суді апеляційної інстанції, суд касаційної інстанції, встановивши, що касаційну скаргу подано без додержання вимог, визначених ка пе ка, зокрема статтею чотириста двадцять сьомою ка пе ка, постановляє ухвали про залишення касаційної скарги без руху, в якій зазначаються недоліки касаційної скарги і встановлюється строк, необхідний для їх усунення, що не може перевищувати п'ятнадцяти днів з дня отримання ухвали особою, яка подала касаційну скаргу. Щодо повернення касаційної скарги, то також відповідно до статті чотириста двадцять дев'ятої ка пе ка визначено, що касаційна скарга повертається, якщо: перше. Особа не усунула недоліки касаційної скарги, яку залишено без руху в установлений строк. Друге. Її подала особа, яка не має права подати касаційну скаргу. Третє. Касаційна скарга подана після закінчення строку на, е, касаційного оскарження, і особа, яка її подала, не порушує питання про поновлення цього строку, або суд касаційної інстанції за заявою такої особи не знайшов підстав для його поновлення.
Звертаю увагу, що залишення касаційної скарги без руху або її повернення не позбавляє права повторного звернення до суду касаційної інстанції у межах строку на касаційне оскарження. Межі перегляду судом касаційної інстанції. Відповідно до статті чотириста тридцять третьої ка пе ка визначено, що суд касаційної інстанції перевіряє, перевіряє правильність застосування судами першої та апеляційної інстанції норм матеріального та процесуального права, правової оцінки обставин і не має права досліджувати докази, встановлювати та визнавати доведеними обставини, що не були встановлені в оскаржуваному судовому рішенні, вирішувати питання про достовірність того чи іншого доказу. Також суд касаційної інстанції переглядає судові рішення судів першої та апеляційної інстанції у межах касаційної скарги. Суд касаційної інстанції вправі вийти за межі касаційних вимог, якщо цим не погіршується становище засудженого, виправданого чи особи, стосовно якої вирішується питання про застосування примусових заходів медичного чи виховного характеру. Якщо задоволення скарги дає підстави для прийняття рішення на користь інших засуджених, від яких не надійшли скарги, звертаю увагу, що суд касаційної інстанції зобов'язаний прийняти таке рішення. Також е, нормами ка пе ка зазначається процедура письмового касаційного провадження. Вона чітко зазначена в статті чотириста тридцять п'ятій ка пе ка, в якій визначено, що суд касаційної інстанції має право ухвалити судове рішення за результатами письмового провадження, якщо всі учасники судового провадження заявили клопотання про здійснення провадження за їх відсутності. Якщо проводилося письмове касаційне провадження, копія судового рішення суду касаційної інстанції надсилається учасникам судового провадження протягом трьох днів з дня після його підписання. Щодо повноважень суду касаційної інстанції, касаційної інстанції за наслідками розгляду касаційної скарги. Це дуже важливе питання, яке розглянуто статтею чотириста тридцять шостою ка пе ка. Звертаю увагу, що суд касаційної інстанції має право, перше, залишити судове рішення без змін, а касаційну скаргу без задоволення. Друге, скасувати судове рішення і призначити новий розгляд у суді першої чи апеляційної інстанції. Третє, скасувати судове рішення і закрити кримінальне провадження. І нарешті четверте, змінити судове рішення. Звертаю увагу, що, а, суд касаційної інстанції не має права застосовувати закон про більш тяжке кримінальне правопорушення чи суворіше, а, покарання. Це визначено, зокрема, статтею чотириста тридцять сьомою, яка визначає питання недопустимості погіршення правового становища виправданого та засудженого. Зокрема, в даній статті зазначено, що обвинувальний вирок, ухвалений судом першої чи апеляційної інстанції, ухвала суду апеляційної інстанції щодо вироку суду першої інстанції може бути скасовано у зв'язку з необхідністю застосувати закон про більш тяжке кримінальне правопорушення чи суворіше покарання або в інших, в інший спосіб погіршити становище засудженого лише у разі, якщо в цих, з цих підстав касаційну скаргу подав прокурор, потерпілий чи його представник. Звертаю увагу, що виправду, виправдувальний вирок, ухвалений судом першої чи апеляційної інстанції, ухвала суду апеляційної інстанції щодо вироку суду першої інстанції може бути скасовано не інакше, як на підставі касаційної скарги прокурора, потерпілого чи його представника, а також на підставі касаційної скарги виправданого з мотивів його виправдання. Звертаю увагу, що статтею чотириста тридцять сьомою ка пе ка чітко визначено, коли може застосовуватися касаційною інстанцією і безпосередньо закон про більш тяжке кримінальне правопорушення чи суворіше покарання. Звертаю увагу, це випадки, коли подається касаційна скарга безпосередньо прокурором або потерпілим. Судові рішення суду касаційної інстанції. Відповідно до статті чотириста сорок першої визначено, що з усіх процесуальних питань суд касаційної інстанції постановляє ухвалу.